Заступник голови очільника ГУР Міноборони пан Вадим Скібіцький в одному із видань давав інтерв'ю і сказав, що в кінці двадцять п'ятого року, на початку двадцять шостого року, можливо, будуть переговори між Україною та Росією, бо до цього часу Росія видихнеться, не буде змоги у такій великій кількості виробляти зброю. Відповідно, Росія буде в слабшій позиції, відповідно, наші партнери також не зможуть виробляти зброю у тій кількості, яку необхідно для ведення бойових дій, і Україну та Росію посадять за стіл переговорів. Наскільки така от картина реальна? Ви сказали про те, що чотири-п'ять років, а тут не знаємо, звідки такі дані у пана Скібицького.
Те ж саме. Те ж саме. Те ж саме.
Ну, справа, справа в тому, що це слова військового, розумієте, а є економічні першопричини всіх суспільних процесів, в тому числі військових.
Юрію Івановичу, будь ласка.
Ну, Захід почав допомогу Україні, військову допомогу з того, що весь металобрухт, який у них був, вони направили сюди. Його знищили. Зараз почали надходити більш сучасні вироби їх, техніка. Але що показав досвід, у них класні є розробки, але в місяць вони можуть виготовити один комплект чи два. Їх гармати витримують там стільки-то часу, а нам потрібно це постійно, щоб це працювало. І тому сьогодні те, що у нас відбувається, ви повірте мені, що є вироби, які живуть три місяці. За три місяці ворог уже бачить і пристосувався до нас. А ми, ми вже розуміємо, що вони роблять. І ми за цей час видаємо нову продукцію, яка їх гасить, як кажуть. А потім іде далі, іде, далі йде вже ответка, як кажуть. Тут в цьому плані ми за стандарти НАТО, ми там все це зрозуміло, але багато в чому Україна буде писати нові стандарти, нові вимоги і експортувати в майбутньому продукцію, яка буде дуже серйозною. І отут рішення НАТО, ну так, в всякому разі, західна преса пише про те, що західні корпорації прийдуть сюди в Україну, і ми разом з ними повинні працювати, вони не просто так прийдуть, вони будуть використовувати наші новітні розробки. Повірте мені, що таких розробок у нас дуже багато толкових людей. Але коли от учора сидить напроти тебе людина, яка з передка приїхала і показує, оце розробки, які зробили наші хлопці в майстерні там. А ви можете з цього зробити щось? Подивилися, наш професор сказав, ну, два тижні, ну, ви домовилися на десять днів, що він зробить так, щоб це можна було промислово виготовляти цю продукцію.
А потім стоїть питання, а масштабування.
Як зразок. Угу.
Ну, ви ж розумієте, що ну, університет не може масштабувати такі речі. Ми можемо, можемо зробити дослідні зразки, там десяток їх можна зробити. Але ж, а далі йде як? А далі наступає українська ситуація. От уявіть собі, що там конкретний приклад, коли один дуже відомий в минулому політик спрацював з благодійними фондами, і вони хороші розробки завезли на фронт. Почалися дзвінки. У сусіда є, воно в них працює, а чому у нас нема? Давайте ви нам. То ми кажемо, ми не виробники, ви там, в общем, давайте якось... Ви не уявляєте собі, яка пішла ця робота по горизонталі. І це дуже добре. І це значить, що приватні підприємства сьогодні будуть теж активізуватися. У нас є велика надія на те, що ми зможемо разом з крупними західними структурами, я маю на увазі виробничими, будувати нову економіку країни. Тому що нам треба все-таки думати про самостійне економічне зростання разом з ними. Ну, ми нікуди не дінемося. І вони нікуди не дінуться. Вони не хочуть воювати. Вони хочуть, щоб Україна воювала. Але разом з тим, ну, треба якось думати про а, чи перерву у війні, чи щось інше. І тут я, я би вам, вам порадив, є такий Тарас Бебешко, дуже розумна людина, послухайте його. Сучасний світ, який говорить про те, що територія – це важливо, але не дуже. І корпораціям цієї території вже абсолютно все одно. І майбутній світ, він зовсім інший. І, можливо, нам треба подумати, Росія бореться за цінності дев'ятнадцятого століття. А чи багато далеко ми пішли в порівнянні з ними? І отут є питання до наших гуманітаріїв, що вони трошечки подумали, що не тільки екстремальна якась поведінка під час війни, що вона в майбутньому нам дасть якийсь вихід. Нам треба добряче думати над майбутнім нашої країни, мислити. А для цього треба готувати нове покоління тих, хто сьогодні студенти, магістри, аспіранти і інших. Їх треба готувати до управління майбутньої нашої країни.